Ну, умовно, так, це умовно.
Не в першу, не футболку потрібно, але є речі, які можна інвестувати. Я як стиліст вам скажу, 100% інвестувати, і інвестиція — це не інвестиція там $1000 більше, ні. Це може бути якісна сумка за $400. Дуже якісна сумка за $400 може бути сумка. В сумки можемо інвестувати, тому що ми їх вдягаємо дуже часто. Взуття, так, це перш за все ваш комфорт. Це не стільки зовнішній вигляд, вам потрібно бути комфортно в взутті. Тому якщо ви купите Saint Laurent туфлі, в яких некомфортно, нікому від цього краще в житті не стане. Тому взуття можна до цієї категорії віднести. Піджаки – це та річ, яку ви завжди вдягаєте поверх, і ви будете відчувати себе, ну, якщо класний піджак, ви відчуваєте себе на багато-багато коштів, і це завжди класний стан. І останнє, напевно, це прикраси, дійсно. Це окуляри, це може бути просто навіть пасок на джинси. Класний пасок, від якого нам стає приємніше. Це сережки можуть бути, в когось це браслет. Це такі маленькі речі, але якщо ви проінвестуєте там свої кошти, ви зрозумієте, що ця річ буде з вами дуже багато років.